Беруть усяких, епілептики, туберкулезники, бадагра, похуй, все похуй. Воспаління легких, не їбає, температура 40, Ну, поїдеш на госпіталь, його ну, не довезли. Все. О, якщо 39, це не температура вважається. Ото от під 40 уже да. А так іди на палатку, лежиш, ди з моря по Таблеток не нема, все тільки з дому треба заказувати. Та піда, я тобі кажу, їх сюди пруть, кожен день по сотні. Пруть. І всіх там ти бачив, котики не пруть. Як ти тут узнаєш, що з гепатитами беруть з усім. Тут купить ну, вообще нереально ничего. Тогда никуда <laughs>, не выпускают. Вот, Попейте типа, чипок. Чипок, чтобы ты хотел знать. Пачка сигарет самая дешевая без акциза. 160 гривен. Прикинь. Вот, стакан чипов и 40 гривен. Там пи*** цены. Туалет на бумаге 50 ривен, Прикинь, блядь. Да тут пи***. Тут, блядь, вон она за, ну, за сутки, вот, ну, как, она работает с 7 до 8 вечера. Больше сотки зарабатывает тысяч вот, в смену, прикинь. Да тут, блядь, я тебе говорю, тут катар, а не, блядь, учебка. температура, не температура. Ты должен бути на плацу І пішов копати, или там палатки переставляти, або ще там дрова рубить, похуєв. Це не лічебниця мені сказала. Тут, если вас ВЛК признала, пригодним, значить, все, нікого не їхали. Е... Прикинь, чуваки із бумагами, по хую, там так. Ну прикинь, мене в один день забрали в 10 часов утра, ну, початку 11 було. після середині, в два часа дня, я вже пройшов ВЛК, і то як пройшов, він просто в печаті поставив на моєму бланке, що пригодні, ні розписі, ніяких взагалі ми ніхто не ставили. Ни паспорта, ни военника, ні хуя не надо, все делают сами. Все, вот ді... до двух часов они все поделали паспорта, времени, вот бумажки. Тебе сфоткали прямо в информацию, зробили тебе новый военник. Все, два часа ты прошел, в 4 часа утра, мы уже выехали сюда. Тут было уже 6 часов, начало 7-го, например. Все дуже быстро. Даже суток не прошло, я вже попал. Да, им похуй тут. Усіх подряд. Ну прикинь, чтоб ты хотел знать один. Вот мы были на браме, дежурили, на центральной, ну, сама основная при въезде сюда. Наряд у нас был на сутках. И І... Починає з 6 часов утра до 10 вечора пруть, пруть і пруть і пруть, приїжджають, то лі на маршрутках, то лі своїми машинами, то ли автобусами. Оце привозять людей, везуть, везуть. Навіть була така ситуація, приїхали на маршрутки, 5 тисяч одного ведуть, прикинь. Одного. А п'ять бидл таких ідуть, блять. Заради одного їхали на куди, щоб його сюди доставити, а другі приїхали, двоих привезли, чотири человека, з автоматами і кажуть, можна нам заїхати сюда? распределительный, бо боимся що в течет. Кажу, то нет, конечно, нельзя сюда никого пускать. Пешком выйдите его. И вони, ну ладно, у вас своя работа, она своя, и вот под конгоєм, прикинь, двоих, блядь. Цепец, блядь. А вони сразу текають, прикинь. Их ведуть, вот була така партия, пришли, там, 8 человек, и 25 касника йдуть. Вони их заводять через наш, прошли через КТП. и воно нас тут лист кругом. І вони ну... стали под під деревами всать. І один поставив, і зразу гоп і в через дор на дорогу вибігає, щоб маршрутку ловить. Ну, за брамою на дорогі, де вони під'їжджають, стоять весь пешники, воєн поліція. Зразу вони в них, эти снайперки, короче, автомати, вони оце на дорогах стоять і випасають, хто куди, хто вибіг. Вони на машину і їх от дубасили, забили, полагали, всунули вшу, <кху> в машину і назад привезли. Тож, якщо ти тікаєш, є тут таке один отдільний батальйон, скелі називається. М'ясо, м'ясник. І оце вони на приїжджають і таких забирають сразу. І все, а там уже ж назад не вертається. Уже ж таке було. Тут така цигеня була, що перед дві неділі тут їхали, їхали, їхали. Нас в роки 220 чоловік. 225 було, там потікали, а тепер вже взагалі залишилося. 200. все було. Вчора теж два три чоловіка. З улова. Не вернулись. Коротше, этот. І вже так ну кожен приїжджає до я, багато різних батальйонів, бригад приїжджає. Що вже там осталось вибирати, ну чоловік на тридцять максимум, яких ще не вибрали. А так усіх уже побронірували. Ну прикол такий, що от мене, наприклад, перший день, ну перший раз як приїхали, раз чи два рази там приїжджали, Мене ще визивали, спрашували там. Во первих спочатку по повозорство не підійшов, потім по слуху не підійшов. Потім із-за того, що в мене рослиники в окупірованій території не підійшов. Все, три. Далі приїжджають, даже ця сама скала приїжджала, вона просто тупо набирає. Вона не спрашує, чи ти хочеш, чи не хочеш, чи, чи в тебе здоров'я, чи не здоров'я. Просто качество людей їм треба определенно. Вони оце вот там набрали, там 25 чоловік. Люди почали возмущатися, що, а чи ви нас не спрашуєте, може, я не хочу. А вони кажуть, ну рти стоять, слухать, коротше, кого називають. Ну, мене не назвали. І далі, всі, хто приїжджав, всі, всі называют, я приїжджав, мене не називають. Всіх називають, кого не вибрали, мене супер не називають. Ми вже десь просто собі примітили десь комусь, кудись. Ну я ні разу ніде нічого не бронірувався, ніде не ходяв. Визивають тільки тих, кого не забронювали. Блять, мене не називають ніколи. Я не знаю. Ну, блять, і спитати ні в кого тут, ну, всі їм поховуються. Де що з тобою там, куди тобі? Ну, скала приїжджала, я кажу, що мене навіть не назвали. Передо мною фамілії назвали. Я ж думаю, зараз мене, коли хуй, мене проминули і далі пішли називати. Ну і зайдися. Думаю. А так оце ті, хто тікають, їх ловлять. один пацанчик в тік в першу неділю, його піймали, через півтори неділі він вже був доставлений цим в рабу. Оце, хто тікає, їх вертають назад, тут ждуть, поки ті приїжджають, і їх назад забирають туди. Тобто, якщо втік, то треба ховатися так, щоб тебе не знайшли. Просто я скажу, якщо ти сідаєшся <кху> на ти домой даєш жити, ну, блядь, уже ж треба кудись, ну щоб місто то ну адрес же ти, ти знаєш вже, ну ти ж анкіт. Всех родственников знают, все адреса знают, телефоны номера. Нет, я пішов додому, блядь, спать. У нас же нельзя балакать телефон. У нас же ж телефон, если побачили, то ты своей рукой прибуваєш до дерева его и пить. Уже так много сделали. Нет, есть у нас даже в роки попалися даже 4 добровольці, сами прошли. Ну, вони не думали, что тут така жопа просто. Вони думали, что если він доброговорець, то блядь, ему привилегии тут будуть прийти. А я. Всі прирагнюється, всі одинакові. Є такі, що відказали навіть присягу приносити і оружиє приймати. Вообще, двох забрали по статті, просто приписали їм статтю, якусь що вони, типу, як ДРГ. Нахуй і ними СБУшники будуть займатися, чи хто там чи. Одного оставили, він без оружия ходить, присягу не приймав. І так і ходить, я хуйозна. Може оставлять тут десь при часті. Буде щось там кимось празнорабочим, я херіго знаю. Один теж попав хорошо тут, він повар. Він уже на столовці роботає, проходить і учення і плюс роботає на столовці. А так ніхуя, забираю ці порядки. Будь. Кракен приїжджав, прикинь. Так їм каже, у нас така бригада, ми раніше до нас хер попадеш, тепер ми приїхали самі до вас, а ви ще не хочете, а там ніхто не хоче йти, прикинь. Вони ж думають, що ми тут всі прийшли мотивовані, Який хуй, нахуй, всіх загнали сюди, позабирали кого з роботи. Одного взагалі прикинь, хліб віз на машині. Його остановили мінти. Підійшов ТЦК, забрали, і хліб остався в машині, прикинь, на дорозі, і все, пиздец, і він тут з нами. Некоторых забрали даже з ключами. Шо, ну, жена на роботі, а ключі у чоловіка забрали сюди, прикинь. На другий чи на третій день я ще ключі передали. Там, ну блядь, це пиздец. Пи**, выпускать не випускають. Нихуя. Тут кажуть зона. Везде ці ВСПшники, воєнна поліція по кругу монітори. И даже если у тебя есть відносины, что ты хочешь туда, либо перевестись, даже в учебку новую можно будет перевестись. Ну, отсюда нельзя. А если даже заканчиваешь, ну, с какими мы попали сюда в первый день, друзья, у него подполковник, ну короче, там хороший начальник, приехал, і бронірує його, що типа мал посилчевка, він іде туди, туди, куди вони хочуть забрати його. Mm -hmm. Ніхуя, ніякого добра ніхто не дає, нічого не підписують. Вони сказали, що треба забрати, пока я на свободі був. Кажуть, що вони не забрали. Тепер ти є, ти наш. Ні не пускають. Куди готовлять, а хуя знаю. Да, і прикинь, не то, що там бараки якісь или бренда жизни. Ні палатка натянута в лісу. Просто дві буржуйки стоять і 24 чотири чоловіка в палатке. Один на одну палаті. Не душа, блядь, ні одна баня, блядь, і то. Після вечора, максимум 5 людей можуть покупатися. Прикинь, а нас тут, ну, наскільки я знаю, як мені казали, ну, що ми стояли на брамі, так тут, блядь, більше п'яти тисяч. Ну, ти каже, це ж учебка, це ж не те, що воєнний там, на війська, це просто участь ж тут. Ніякого устави ніхто учить, ніде нічого. При темпом все проходиться. Що треба, вони нам прочитали просто самі і все. Далі теорії, йдуть, практики, тренування різні, така ж херня. То піхота, то штурмові то разведчики каждому своїм занимаються ті бігають разведчики кожний утро, каждой вечір постоянно блядь. ми вообще не бігаємо, ми тільки оце ходимо блядь, полтора кілометра одна столова туди і назад ходиш, а потім на класи теж кілометр туди, кілометр назад, там тренуєшся. Ну короче, така херня. Тільки ж повної амуніції, Бронік, автомат, це. рюкзак на тобі, все повністю, блядь, пока дійдеш, хана весь мокрий. Постоя вже замерз. Тут, блядь, перві дві неділі всі хворі, прям, ну, з жопа. Палатки в одной, прикинь. одному заболеть то я все ж тогда одним воздухом ж дишим. І оце по очереді. Тільки вихворівся. <кху> Неділю. Вроді нормально було, опять. сейчас хрипить, блядь, На плюсик нема смисла йти, тому що ніхуя ну, вони не дадуть. Таблеток немає. На палатки дають освобожіння на три дні. ну, то есть, как освобождение? Освобождение даже от занятий. Но на построение, на прием пищи ты обязан идти, придуешь, куда в полный снаряд, и такие с температурой. Нахуй оно надо такое. Тебе отлежаться надо. Ты, я, хуй, я Если заболел, например, есть лечение, мешки с песком облаживать. Вот все хвори тягают эти мешки, облаживают палатки, прикинь. Так что тут болеть вообще нельзя. Я вот сам зимка присылаю разные лекарства, я вот сам видите, по берегу. Бо вдивляться, лягаєш спать, да, наприклад, вже відбой. Ну, восім часов до десяти. За смі вечора до десяти твоє час, то ти можеш помагати. І то не в одному місці, а отак от кругом. ти этот, В десять часов відбой. Ну полягались вже, вроді все світло відключили. Коли такий відкривається палатка двері, граната злітає внутрішньо. Як її їбане, блядь. Прикинь, блядь. Інструктор, просто каже, я вас вирішив вже починати вчити, каже, представ. Тільки граната оця учебна, тільки що не з горохом, а з якоюсь порошком якимсь. Туман такий, блядь, п***а. Да. И ты прикинь, вот ну, тут я е***л, они закрыли дверь и исчез, блядь, и киданул. Нам тебе кажется, что у нас сейчас это еще не х***е, блядь, по сравнению с другими. Рассказывают другие, так там вообще жопа. Мне, например, нравится из-за того, что тут порядок, вот, я, вот например, в наш взвод нам всегда тихо хвалить. Постоянно. Потому что все, вот, нам сказали так делать, мы так и делаем. По хуйню. А вот молодежь, понятное дело, он народу хуя. Хочеться ж виділитися, хочеться торча -то, то, а там не похуя, ні, а ніху а, а тут нас заебш, все як треба. Просто я розумію, що я себе не перебив попав. З <говорит> роботи ж мене забрали. Не, не просто я бухав десь там ходив, понял? А на роботі був, під'їхали і забрали. Позвали, йди сюди, документи поїхали. І все. От така фізня без паспорта без нічого не Це під цикадника, а тут їм, от, наприклад, цьому. Учитки, їм все равно, їм привезли і вони обв'язані обучити. Хто ти, як ти, куди, як попав, що з тобою? Все діляється, все вони кажуть, до нас. А в нас тільки вас привезли, ми обв'язані вам кати знання. І все. Знання. Хочете учиться, хочете не вчитися, вони і кажуть. Це діло ваше. Нам срок пройде, ми вас випускаємо, все, давайте бійтесь самі. Що ви навчилися, то ви навчилися. Потім їдеш на приділити центр, і там, якщо тебе бронювали, забирають. І все. Ну, домой не ти ніяк. Инструктором походу, вони тільки лучат. Им задача поставить вбить то без якісь и все. А дальше за болезни отвечают не вони. Они так і кажуть. Все, давай.